На п'ятій міжнародній виставці «Московське боут-шоу» представлено більше тисячі яхт і катерів від 270 виробників з Росії, Європи і США. Цього року виставкові площі збільшилися майже удвічі.
Это действительно сейчас самый крупнейший проект в России. То, что она занимает, еще раз повторюсь, 4 зала. У нас представлены на выставке в этом году 19-метровые гиганты яхты, да, которые раньше в России никогда не представлялись.
Такий видно здалека, його творець – англійська компанія «Нордмарін». На цьому човні з комфортом можуть розміститися шестеро гостей і член екіпажа. Тут можна піднятися на палубу і оглянути каюти.
За гостиной следует пост управления, откуда производится, собственно говоря, управление яхтой, и обеденная зона, где обычно обедают. На самом деле наши клиенты любят больше находиться на улице, то есть вот в патио, в кокпите. Вот. Ну, когда плохая погода, они, естественно, используют внутреннее помещение для обеда.
І якщо такі яхти вже можна побачити в Підмосков'ї, то катамарани для Росії в новинку. Але виробник вважає їх дуже перспективними для розвитку чартерного туризму. На відміну від монокорпусних суден, вони дуже стійкі, екологічні і місткі.
Катамараны обладают естественной природной стабильностью, и, находясь на борту, вы будете чувствовать себя комфортно и будете избавлены <laughs> от такой беды, как морская болезнь.
У другому залі човни вітчизняних виробників. Вони викликають не менший інтерес. Наприклад, цей 10-метровий катер побудували в Казані, а такі човни з надувним бортом приїхали з Петербургу. Тут менше комфорту, але є все необхідне – гаряча вода, опалення, кухня і навіть душ. Як і великі яхти, вони розвивають швидкість до 60 км на годину, але мають і переваги – витримують хвилю 3 бали і без дозаправки можуть пройти до 4 тисяч кілометрів.
Наши лодки работают в Баренцевом море круглый год. Рыбу ловят рыбаки. В принципе, до 25 градусов мороза в Баренцевом море наши лодки ходят.
Втім, незважаючи на представлений асортимент, деякі відвідувачі йдуть розчарованими.
Нереально это для жизни, для нашей. Да? Даже если деньги есть, все равно это не то. Я просто водномоторник там с огромным стажем. Все, ерунда, нужно металл, нужно что-нибудь попроще.
Наступного року організатори шоу планують залучити ще більше учасників.